На парафії Різдва Пресвятої Богородиці, що у Новому Роздолі, люди беруть участь не тільки у літургії та таїнствах, які дарує церква для спасіння душі і тіла, але також кожної п'ятниці збираються в храмі на читання Святого Письма.
Ми тут йдемо в гості не тільки, щоб зустрітись один з одним, ми тут зустрічаємося з Богом, з Христом. Ми тут разом з Ним переживаємо всі свої моменти за тиждень, з ким що відбувалося. І це можуть бути моменти радості, це можуть бути моменти горя, це будь-що. Тут живий Христос.
Тепер це не просто зібрання вірних, а спільнота «Вифлеєм», члени якої діляться особистим досвідом дії Бога в їхньому житті та підтримують одне одного у їхніх труднощах.
Сюди мене привело, ну, напевне, Бог мене привів, тому що я завжди його шукаю і дуже хотіла знайти таких людей, з якими могла би поділитися, і які могли би, як кажуть, зрозуміти, підтримати і підказати, можливо, чогось навчити, і щоб ми разом любили Христа і, як кажуть, йшли його дорогою.
Під проводом священника, який роз'яснює людям тексти Святого Письма, кожен присутній особисто застановляється над Божим Словом.
При нашій парафії вже 2 роки діє спільнота «Вифлеєм», ми зустрічаємося, сходимося. І так десь назвали нашу спільноту «Вифлеєм», багато думали, як назвати, але «Вифлеєм» перекладається як будинок хліба. І справді ми приходимо на ту спільноту і маємо різні заняття, і читаємо Святе Письмо, і маємо різні теми до обговорення, ділення, ось служіння раз в місяць кожної суботи, раз в місяць суботу. Ось. І десь, власне, той Вифлеєм, то є справді для нас таким хлібом, куди ми приходимо, щоб того хліба духовного для себе взяти, але хочемо також бути тими, хто би роздавав той хліб духовності для інших.
Через призму читання Святого Письма члени цієї спільноти знаходять відповіді на свої життєві питання та отримують дороговкази до святості.